Ясміну я теж вчора все ж таки помив. Ось так у нас виглядає після, вже висохла. Кажу Ясміну, Аїшу. Аїша. А ну, з другої сторони. Ось така вона. Ось така вона чемна. За мною ходить. Вже навчив. Без коней. Але нікуди не ірже. І не рветься наша Аїша. Покірно здає назад. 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 Все покірно. Тобто рух назад — це залог всіх майбутніх умінь. Молодець, дай тебе здалека зніму. Так. На дистанції повинен уміти кінь теж стояти. Не обов'язково, вже як приєднався до людини, то назад. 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 Ось така у нас хвостик у Аїші. З 19 квітня, 2 роки їй було. Від Володимирського ваговоза. А ну давай наліво підемо. Так. Трррр. Тррр. Знає команди. Тррр. Тррр. Назад. Зараз попробуємо назад на дистанції, на remote control. Чи зробить, чи ні. Тррр. Тррр. Назад. Аїша, назад. Назад. Давай, назад, назад. Назад. Молодець. Оце в 2 роки. Вже розум, да? <laughs> Це вже такий розум 2 роки. Ось бачите, вона хоче до коней. Дуже хоче. Але моя мотузка не натягнута. Да? А ну назад, Аїша. Назад. Назад. Знає, що хочу, но не хоче повторяти. Ну зараз треба домогтися.
Не-не-не-не-не-не-не. Аїша. Ну, я знаю, що ти як алабай. Ти можеш повторити один раз, два. Ось яка після шампуньки гарнюнька грива у Марти. Чудова кобила. Не знаю, до чого придратись навіть. Все слухає. Аж просто страшно. Чи я, може, щось недостатньо вимагаю. Чи вона звідкись усе вміє. Не знаю. Треба якихось відео надивитися складніших прийомів з нею. Бо всі простенькі вона знає і виконує. І ще раз переконую, що велике діло — це їзда в бричці і в возі. Тобто банальна робота у возі, там в бричці, на городі десь за плугом, вона виховує коня, дає йому силу, спритність, мобільність. Він вміє керувати, так сказати, своїми рухами. І, звичайно, той кінь, котрий десь там на якомусь кінзаводі стоїть сутками там в вольєрі, або навіть якщо бігає на якійсь площадці по рівненькому ґрунту, то того коня треба і учити, як правильно ходити, як змінювати, як бігати правильно. І як тільки він виходить, цей кінь, на якісь нерівності, ямки, він уже може і ноги підвернути, сап. І ноги підвернути, і свої сухожилля. Тому, як купуєте коня, думайте, як ви його будете використовувати. Якщо ви купуєте його, я це сам уже 10 разів все передумав. Якщо ви його купуєте Щоб їздити в полях, лісах, то вам треба кінь, ще й бажано з вашого регіону, але який виріс на таких ґрунтах, в такому оточенні, полях, лісах, болотах, щоб він цього всього не боявся, тому що і навіть не зашкодило воно йому в майбутньому його здоров'ю. Тобто він і імунітет до місцевих кліщів і так далі, все вироблене. А якщо, отак як в моєму випадку, я думав купити коня якогось там з родословною, породистого, десь з якоїсь іншої країни навіть, ну, то це тільки так для свого особистого задоволення і друзям показати. А ризик того, що він в наших умовах захворіє на наших ґрунтах, повикручує собі ноги, і в наших умовах дуже, якби, великий, я думаю. Тому нічого нема кращого, звичайно, ніж виростити самому для себе і навчити. Але це важко. Але це найкращий варіант. Кінь тоді з вами і душею, і тілом. І як кажуть на початку, ви з конем, потім кінь з вами, а потім ви разом. Тому я вважаю, що якийсь суперпородистий кінь, він потрібен в тому середовищі, для чого, ну, такий породистий, вони ж не просто породи виведені різні для різного. От в основному зараз виведені спортивні верхові породи, але вони призначені для рівних ґрунтів, вони там вирощуються на рівних площадках, і їхні всі ці і нервова система, і все заточена під те, щоб на швидкість, на рівних поверхнях і так далі. А вже такі породи, які не спортивні, холоднокровні, ті якби можна використовувати в таких умовах, в яких я проживаю, але бажано, щоб той кінь в тих умовах і народився. Або брати маленького, щоб він на цих ґрунтах в такому середовищі зростав, вільно бігав.
І ріс, зміцнюючи себе в цьому середовищі, і потім був готовий до нього. А не так, що в 4 роки чи в 5 купить такого зрілого коня, який завжди бігав по рівненькому на конозаводі, а потім на ньому десь у лісу болото і не те. Тому для моєї манери їзди такої інколи по вихідним, ліс, поле, то мої коні, я прийшов до висновку, що мене задовільняють. Просто треба їх, як то кажуть, живи, вік живи, вік учись. Так. Тому треба ще їх навчати і самому навчатись. А ось так я загородив нову ділянку. Приблизно 1 гектар електропастухом. Теж біля дому через дорожку. І ось коні у нас так тут ходять. Десь використав стовпчики пластикові, в інтернеті продаються. А далі трошки кущі повирубував, прив'язався до дерева, до дерева, до дерева і попід деревами, попід деревами. Тобто замість стовпчика використав дерева. Далі знову стовпчики. Далі на кутку там дерево. Тобто в цілому закопав десь 4 стовпчики. Інші пластикові. В углах закопав стовпчики тверді, а далі пластик. Ну і там покажу, як вихід зробив. Підійдемо до коней. Я їх сьогодні трошки пізніше вивів пастися, бо на марті трошки покатався. Оглянемо їх. Ось у нас Аїша, то далі Ясмінка 4 роки. Аїші 2,5. Так. Ці дві сестрички разом ходять. Ясміна покачалася у нас. Аїша висока. Буде вища за всіх.
Ясмін. Такі коні, як діти. Але це все може бути оманливо. Якщо кінь в паніці, то він міняється на очах. <laughs> Ясмінка. От вона ручна, до мене перша біжить завжди. Ясміна! Ясміна, іди до мене. На, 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 на. Ясміна. Ясміна. Проголодалася, перша біжить завжди. Я їй то яблучко дам, то ще щось, да? Ай, ти моя. Ти моя хороша. Молодець. Молодець. Аїшу то я трохи виховую, то вона на мене трохи обіжається. Не завжди хоче підходити. Да, Аїша? Обіжаєшся ще на мене. Вихованням займаємось трошки, да? На, на, на. Аїша, на. На, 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 на. Молодець, на. Бррр. Молодець. Бачить, що яблук нема. Думає, ні, зараз ще прихватиш мене. Та підеш знов щось видумувати, да? Краще походи, да? На, Аїша, на, я поглажу просто. Хорош, хорош. Бррр. Молодець. Молодець, не буду я тебе. Надо підходити до коней. Навіть просто так. Не завжди чисто для того, щоб їх зловити. Щоб вони розуміли, що ви можете підійти і просто. Бо ми ж до коней підходимо коли? Тільки коли їх ловимо, десь ведемо на якусь роботу, ще кудись кататися. І в них завжди асоціація: зараз мене візьмуть, заберуть. І тому вони будуть тікати. А треба підходити навіть просто погладити. Чи там щось дати смачненьке, да? Марта. На, Марта теж буде думати, що я буду ловити, да? На. На, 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 на. Марта. Трррр. Ах ти зараза. Марта. Втекла, бачите, бо я вже сьогодні їздив на ній. Побачила, яблук нема, думаю, краще втечу. Ось така у нас тут діляночка. Така травичка. Є що пасти. Ще Марту трошки зніму.
Хороша, Марта, не буду я тебе ловити, не буду. Не буду. Не буду, не бійся. Чудо. Не буду, не буду. Просто підійду погладить. Хорош, хорош. Не буду. Тррр. Тррр. Марта. А ну, дожену чи ні? Тррр. Марта. Хорош, ну. Не буду ловить. Тррр. Тррр. Молодець. Тррр. Тррр. Хорош. Хорош. Тррр. На, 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 на. На, на, на. Тррр. Молодець. Тр. Хорош. Тр. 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 Молодець. Тр. Тр. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. Молодець. Умница. Я просто погладить, Марта. Все. Все. Пасись. Молодець. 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 Бачите? Підійшов, і це добре. Зараз Аїша йде до мене, попробуємо теж, вона теж тікала. На, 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 на. Аїша, на. На, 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 на. Молодець. На. На, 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 на. Хорош, на. На, на, на. Умница. На. На, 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 на. Що, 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 що. Що, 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 що. Аїша, вона до мамки на виручку. Аїша. На, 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 на. Аїша. Що, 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 що. Що, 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 що. Тррр. На. На, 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 на. Що, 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 що. Що, що, що. Тррр. Що, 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 що. Тррр. Аїша. Тррр. Що, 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 що. На, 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 на. На, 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 на. Молодець. Тррр. Тррр. На, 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 на. Що, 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 що. Що, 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 що. Що, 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 що. Що, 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 що. Що, що, що. На. Що, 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 що. Тррр, тррр. На, хорош, на. Що, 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 що. Аїш, ну.
Трррр, хорош. На. Трррр, на. Тррр. Що, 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 що. Що, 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 що. Тррр. Хорош. Тр, тр. Трррч. Тр. Аїш. На. Я не залишу в покої. Тр. Тр. Не залишу. Поки не підійду. Тр. На. Тр. Тр. Аїша. На. На, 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 на. Тр. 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 Молодець. На, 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 на. На. На, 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 на. Тр. Тр. Хороша, на. Тр. Ну, от і все. Ось і все, а ти втікала. Ну, Аїша, хорош. Умничка. Ну, просто поглажу. Все. Все, відпустив. Молодець. Ось так. А Ясмінка то повинно бути без проблем. Що, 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 що? Ясмін. На, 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 на. На, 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 на. Не буду. На. Трррч. На, на. Моя хороша. Ай, ти моя дитинка. Ти моя дитинка, да? Ой, ти моя дитинка. Все. Ти молодець, ти не втікаєш. Ти молодець. Ну все, до нових зустрічей. Скриптум. Ось такий захід у нас тут на електропастух, на ділянку. Деревце. Тут сіновал. Вирубав кущі. Там далі деревце, деревце до заборчика. Тут теж вирубав кущі. Там пройшовся. Ізоляція, паличку положив. І таким чином. Супер. Для коней є тінь, якщо треба.
І якусь недільку можна тут потримати, потім на інший кусочок. Тут у мене працює від акумулятора. Ось такий акумулятор. Прерыватель тока. Акумулятор автомобільний. 12 вольт. Заземлення і мінус на заземлення, плюс на провід. До нових зустрічей.